Ну що, шановні українці, ярий патріот України Олег Винник закликав українців пробачити всі злочини росіян, а росіяни, в свою чергу, пробачать українців. Таку заяву Олег Винник зробив на концерті у Німеччині. Він знаходиться в Німеччині зараз, де він співав пісні німецькою і російською. І за що ж вони нас будуть пробачати? Нас, росіяни, українців, за що будуть пробачати? Ми на них напали, чи вони на нас? І Олег Винник, він же ж був так же ж доводив, який він патріот України. Він навіть пісню записав, коли хотів повертатися в Україну, "Мої рідні люди", чи яка там, поправте мене в коментарях. А зараз виходить і говорить, розповідає, що ми з вами повинні пробачити росіян. Напишіть в коментарях, як ви гадаєте, в здравому розумі Олег Винник це говорив чи ні? Чи що ним керує? Так Олег Винник хоче підмазатися до росіян, чи я щось не розумію?